Одинадцята на годиннику на TVi новини, в студії Ольга Нємцева. Добрий день. Без газу залишилося місто Щастя на Луганщині. Унаслідок масованого артобстрілу пошкоджено газопровід високого тиску, повідомляє голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Через аварію газу місто та сусідні населені пункти перекрили. Наразі аварійні бригади замінюють пошкоджену трубу. Якщо не завадять нові обстріли, подачу палива обіцяють відновити за кілька годин. Бойовики зменшують обстріли українських позицій, констатують у Генштабі Збройних сил України. Від учора терористи вісімнадцять разів відкривали вогонь. Вже традиційно найгарячіше у Донецькому аеропорту та у населених пунктах навколо нього. Українські військові також говорять і про ворожі безпілотники. Минулої доби їх фіксували п'ять разів поблизу Бердянська, Старого Айдара та Гірського.
З мінометів та артилерійських систем терористи здійснили обстріл наших позицій поблизу населених пунктів Щастя, Старомихайлівка, Таранчук, Архангельське, Тоненьке, Малоорлівку та Ленінське. З градів бойовики обстріляли населені пункти Тоненьке, Мар'їнку, Піски та тричі Оленівку. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували двохсотдвадцятиміліметрову важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС один «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту Веселе.
Верховна Рада може посилити відповідальність за військові злочини. Про це йдеться в порядку денному сьогоднішнього пленарного засідання. Також розглядатимуть питання пенсійного забезпечення, а ще у першому читанні обговорять зміни до законопроекту про недопущення розкрадання природного газу та безпеки на морському і річковому транспорті. У парламенті працює моя колега Олена Бондаренко. Олено, вітаю. Скажи, будь ласка, як розпочалося сьогоднішнє засідання і які питання розглядатимуть?
Вітаю, Ольга. Отже, робота парламенту сьогодні почалась словами «Я Волноваха». Такі плакати депутати від радикалів Ляшка розвісили у трибуні, на трибуні та в президентській ложі. Також банери знаходяться у президії Верховної Ради. Перед початком засідання депутати вшанували пам'ять загиблих у трагедії, яка сталася напередодні під Волновахою. Нагадаю, там вчора терористи обстріляли блокпост. Один зі снарядів влучив у рейсовий автобус. Загинули дванадцять мирних мешканців, ще кілька десятків отримали поранення. Депутат від Народного фронту Андрій Тетерук запропонував звернутися до президента України, аби завтра оголосити день жалоби в Україні. А радикал Ляшко запропонував у неділю провести антипутінський, антифашистський марш миру. Тим часом депутат Лубінець від блоку Петра Порошенка Закликав звернутися до українських діаспор по всьому світу, аби вони пікетували посольства Російської Федерації і аби та припинили, припинила фінансування тероризму. Також хочу відмітити, що один з депутатів не витримав і просто під час виступу за трибуною сказав відомий вислів «Путін». І далі слідувала нецензурна лайка. Це поки що всі новини на цей час. Ми продовжуємо стежити за подіями у парламенті. Ольго, тобі слово.
Дякую, Олено. Це була Олена Бондаренко. Вона стежить за роботою парламенту. Рух рейсового автотранспорту по трасі Донецьк-Маріуполь, який вчора було призупинено, сьогодні відновили. Про це повідомляє прес-служба Донецької О Д А. Нагадаю, напередодні артилерійський снаряд бойовиків поцілив у пасажирський автобус. Десятеро загинули відразу, вісімнадцять отримали поранення. Вночі у лікарні померли ще двоє – чоловік і жінка. Напередодні фахівці О Б С Є зустрілися з очільниками самопроголошеної Д Н Р. Говорили про ситуацію на Донбасі. В О Б С Є закликали сторони проявити максимум витримки. Експерти констатують, за останню добу ситуація в регіоні значно погіршилася. Представники сепаратистів, як зазвичай, звинувачують в усьому Київ.
Can confirm that we
Я можу підтвердити, що в останні десять днів ми відзначаємо збільшення кількості інцидентів. Їх значно побільшало у порівнянні з періодом в кілька тижнів, коли ми спостерігали переважну тишу.
in the area.
Киев не контролирует ситуацию, какие бы громкие заявления мы не слышали сейчас с Киева, на уровне общения командиров подразделений, то есть представителей этого батальона и еще нескольких, это в частности Айдар, они говорят, что они не намерены выполнять приказы Киева, у них есть свое видение, как должно развиваться событие дальше.
Українські силовики заарештували чотири мільярди доларів і шість мільярдів гривень Віктора Януковича та його оточення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він хоче якомога швидше повернути гроші в державну скарбницю. Генпрокуратура і Міністерство юстиції вже подали до парламенту відповідні поправки. Мета – отримати змогу провести суд над колишнім президентом та його поплічниками в заочному режимі. Хоча міжнародний розшук триває.
Сейчас из этого списка перечня порядка двенадцати человек уже объявлены Интерполом в розыск с красной карточкой Интерпола. До этого было шесть, и по самым резонансным позициям, когда касался вопрос и Януковича, и бывшего премьер-министра Азарова, Интерпол брал время для размышления. Сейчас, проанализировав все наши документы и множественные пункты обвинений, по ряду пунктов Интерпол согласился с позицией нашей, украинской.
У Москві відбулася акція на підтримку Надії Савченко. Учасників заарештували. Зранку небайдужі зібралися біля СІЗО, де утримують українську льотчицю. Без плакатів та банерів. Затримання почалися, коли одна з активісток заспівала гімн України. Чотирьох людей відвезли до поліцейського відділку. Серед них російський опозиційний журналіст. Нагадаю, це вже не перша акція в Москві на підтримку Надії Савченко. Аналогічний мітинг проводили біля Держдуми в листопаді. Європарламент погодив можливість посилення санкцій проти Росії. Про це йдеться в проєкті резолюції. Якщо Москва і надалі дестабілізуватиме ситуацію в Україні, Європарламент запропонує Європейській Раді розповсюдити обмеження і на ядерний сектор Російської Федерації, а також заблокувати міжнародні фінансові операції їхніх підприємств. Нагадаємо, голова Євроради Дональд Туск у Твіттер повідомив, що Є С буде дотримуватись курсу і наступні кроки щодо України та Росії будуть визначені у березні. Узбекистан не буде приєднуватися до Євразійського союзу. Про це заявив їхній президент Іслам Карімов. Він зазначив, що деякі країни намагаються повернутися в часи Радянського Союзу. Зокрема, зарубіжні телеканали відзначають сталінську та ленінську добу. Нам неприйнятний такий підхід, заявив Карімов. При цьому він наголосив, що країна не приєднається ані до Євразійського, ані до Митного союзів, а також ніколи не стане членом жодних військово-політичних блоків. Новий номер французького видання «Шарлі Ебдо» з карикатурою на пророка Мухаммеда сьогодні виходить в світ. Це буде перший випуск після розстрілу співробітників тижневика. Журнал вийде рекордним тиражем в три мільйони примірників шістнадцятьма мовами світу. А політика видання, незважаючи на теракти загрози, не зміниться, обіцяють в «Шарлі Ебдо». Нагадаю, жертвами нападу на редакцію стали дванадцять осіб, двоє поліцейських і десять журналістів. Терористи, брати Шериф і Саїд Куаші, були вбиті в передмісті Парижа. І насамкінець про бешкетника з хоботом. Поблизу Бангкока завівся слон, який руйнує автівки. Біля місцевого заповідника тварина буквально зминає в коржик побачені машини. Зі сторони це виглядає навіть кумедно. Слон треться об авто, намагається на нього усістись, а іноді навіть лягти. Однак водіям не до жартів, щойно побачивши тварину, чимдуж тікають. Хто не встигає, прощається зі своїм авто. Поліція намагається знайти і приборкати нападника. Кажуть, в усьому винна його слоняча природа. У тварини почався шлюбний сезон. Такими були новини на цю мить. Більше о дванадцятій. Чекатиму на вас.